Поки один рятувальник підкидає дрова у пічку, двоє інших готують запас дров на вулиці. Так працює мобільний пункт обігріву, він же пункт незламності на вулиці Вокзальна у Кропивницькому. Його відкрили наприкінці листопада на випадок тривалого відключення електрики, щоб люди могли погрітися, підключитися до інтернету і зарядити гаджети.
У нас є телевізор, у нас є санітайзер, інтернет мобільний, у нас є технічна вода, питна вода, є іграшки для дітей. Тобто тут є певні листівки, де написано, що робити у разі певних надзвичайних ситуацій, тобто відключення світла, відключення постачання газу або при переохолодженні. Також у нас є матраци. Генератор працює під час відключення світла. У нас завжди є світло, круглосуточно, в незалежності від того, чи є світло по вулиці.
Каже, з похолоданням на дворі останні п'ять днів кількість відвідувачів збільшилась, люди заходять грітись. Прийшов зігрітися у пункт, бо на вулиці холодно, житель Олександрівки Кропивницького району Олександр Куліков. Про те, що тут є намет, каже, не знав, побачив випадково.
Перший раз тут я якраз, ну, я недалеко живу тут, і ну, п'ятдесят кілометрів від Кіровограду. І зараз приїхав квартиру шукати, щоб на деяке время зняти і шукати роботу далі. Змерз, і я не можу, просто договорився на просмотр. Змерз, але не можу дом знайти. <laughs> На карті просто не показує його. І вирішив, ну, прийти на п'ятнадцять минут погрітися, якраз созвонитися з хазяйкою.
У Кіровоградській області рятувальники розгорнули двадцять два мобільні намети. Впродовж перших п'яти днів нового року до них звернулись двісті сорок сім людей. Три пункти облаштували в Кропивницькому. Їх за останні п'ять днів відвідали сорок вісім людей. З першого по п'яте січня – тридцять п'ять. Це інформація від речниці обласного управління служби з надзвичайних ситуацій Оксани Мачак. У сквері Слави в Кропивницькому рятувальники розгорнули три намети. В одному у разі необхідності з відвідувачами працюють психологи, в іншому піротехніки розповідають, як поводитись у разі виявлення підозрілих предметів, у третьому пункт обігріву. Тут тепло за рахунок обігрівачів, є ковдри, гаряча вода для приготування чаю, технічна вода, телевізор, іграшки для дітей.
Знав, що вони є, тільки не знав, де іменно знаходиться. Я тут я їхав, як приїхав з автобусу, ну, на автобусі, то вийшло так, що я вийшов і холодно, що утро, мені прийшлося сюди зайти погрітися.
Скільки ви вже тут?
Та вже пару годин знаходжуся, може дві-три години, десь так.
Ви підзаряджаєте телефон, я бачу, так?
Да.
На час знеструмлення рятувальники вмикають генератори, які стоять на вулиці біля наметів. Усі пункти обігріву в області працюють цілодобово. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.